Сьогодні ми розпочинаємо рубрику «Вустами дітей», і ми маємо можливість почути цікаві та креативні думки наших дітлахів. Чим займається мама, коли нікого немає вдома?
Работает.
Коли нікого немає вдома, працює? А твоя?
Моя занимается спортом. Mm, готовит. Эм, делает уборку. Вона готує їсти. Убирає.
На яку тваринку схожа ваша вихователька?
На панду.
На панду?
На оленя. На шинку.
На сніжинку схожа?
На сніжинку. Мавпочка.
Ні, ну.
На бабочку.
Подивись.
На дельфина.
На дельфіна.
На зайчика.
На зайчика.
На, на попугая. На кролика.
Кролика?
На кицю.
А що робить папа після роботи?
Работает. Папа занимается ноутбуком.
Коли він вертається із роботи, він чинить машину.
Лягає на ліжко і, і дивиться кіно.
Лягає на диван і після ночі спить.
Іде отдыхать.
Віддихає, так?
Після роботи він включає кіно і дивиться.
А які слова мама повторює тобі найчастіше? Що мама тобі каже?
Вона мене любить.
То вона тебе любить. А тобі?
Мене теж. Красиво.
Що ти красивая?
Красиво тоже.
Она все слова постоянно говорит.
То она меня любит.
Зайчик.
Зайчик? Називає тебе зайчиком?
Найчастіше вона говорить, е, ти самий красивий, е, ти самий любимий.
Що я зайчик. Що ти моє сонечко.